Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні, 7 лютого, в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків відбудеться культурно-мистецький захід «Драбина», на якому всі бажаючі, до якого змогли долучитись всі бажаючі, і також як подивитись, так і взяти участь. Тут можна прочитати вірші, заспівати пісню, розказати стендап. Тобто організатори ніяким чином не обмежують в побажаннях тих, хто візьме участь у ньому. Можемо подивитися, що тут сьогодні відбувалося. Про цю подію, як засновувалась драбина та з чого все починалось, нам розповів організатор Антон. Добрий день, Антон. Розкажіть, будь ласка, що нас сьогодні жде на цій драбині і чого чекати глядачам і що буде представлено?
Доброго дня. Це мистецький проєкт. Він починався як вуличний мистецький проєкт ще далеко-далеко в 10-х роках в Харкові. Почався він як мандрівні поети на стільцях, потім в Києві зробили замість стільців драбину, і так і заснувався мистецький проєкт «Драбина». Це проєкт Фундації регіональних ініціатив, це всеукраїнська молодіжна громадська організація, яка займається розвитком молоді через проєкти та різні ініціативи. І ось оцей мережевий проєкт в Луцьку вже майже 7 років. І ми спочатку теж починали з вулиці, але з настанням війни ми дуже здружилися з музеєм Корсаків і дуже часто проводимо свої тут проєкти, зокрема «Драбину». «Драбина» полягає в тому, що це звичайний такий собі відкритий вільний мікрофон, де кожен може виступити з будь-яким видом мистецтва, з яким він вважає за необхідне виступити. І ми не знаємо, яким буде захід кожен раз, тому що ми не знаємо, хто збирається виступати. Це буде звичайний вільний мікрофон, тому люди будуть виходити хаотично, хтось по кілька разів, хтось лише раз. І тільки в кінці ми дізнаємося, який був сьогодні захід. І за виступ ми даємо кожному учаснику стікер, щоб в них була якась стимуляція, мотивація туди виходити.
Угу. Тобто попередньо учасники не реєструються, правильно? Ви просто даєте оголошення і всі бажаючі долучаються.
Ні, ніхто не реєструється. Так, і коли ми робили це в вуличному форматі в теплу пору року, це взагалі навіть було так, що Люди, які проходили повз, могли вийти і виступити. І були випадки, що дуже гарні були монологи в людей, які навіть не знали, що це таке, але бачили, що це формат вільного мікрофону і що можна вийти і сказати, що вони думають. Тому так, тут бувають різні види мистецтва, імпровізація, проза, поезія, стендап. Хтось виходить і читає вірш, який називається «Тиша», і просто мовчить пару хвилин. Хтось співає, хтось грає на якихось дуже цікавих інструментах. Кожен раз по-різному, буває дуже поетична драбина, буває дуже прозова драбина, буває дуже співуча драбина. Тому тут все залежить від учасників, які прийшли і долучилися.
А були такі учасники, які, наприклад, виступали просто зі своїми думками, наприклад, на якусь тему, да?
Аж занадто, мені здається. <laughs> Так, ну тобто монологи були імпровізовані, і інколи вони були суперові, як я вже сказав, а інколи це було своєрідно, я би сказав так. Але в тому і принада вільного мікрофону і такого формату, де ми можемо почути всіх, хто бажає виступити.
Суа. Сьогодні все не так, як було. Сьогодні твій літак на Париж, на південь відлітає тепло, а ти поки поруч стоїш. Хвилина й роз'єднує нас, блакитність одиноких хмарин. Я думаю про тебе весь час. Ти в небі, ти зараз один. Франсуа, Франсуа, повертайся на Україну. Франсуа, Франсуа, ти для мене, ти єдиний. Франсуа, Франсуа, я пишу листи далекі. Франсуа, Франсуа, їх несуть тобі лелеки. Нехай на рідній Франції дощ про сльози нагадає мої. Я думаю про тебе також, ми поруч у кожному сні. Ти пишеш, що ніколи в житті нікого не любив, як мене, а я тобі у кожнім листі кажу лиш тільки одне.
Не пишу я більше віршів, складаю байок і поем, настала сталість в житті, спокій та радість щодення, немає розбитих сердець, тільки щирість і чесність, і радість в душі, кохання, ну, нарешті, решті-врешті. Віршів не пишу, не збираюсь поки що, бо я люблю, кохаю, але ж то кохання секретне моє, єдине, бажане і щасливе таке. Хочеш дізнатись, краще питай. Скажу, розкажу, про нас розповім, про щасливе життя, про щасливе буття цього життя, романтика, дещо поета і музу мою. Але цей вірш про мене, поета, що вірші писав від горя і суму, а тепер я не пише їх зовсім, адже важливіше для себе. Він у світі знайшов.
Отже, ми вернулися до 7 листопада. Ти відмовилась би від себе. В першу чергу пожертвувала б єдиною, ти домовилась з сатаною, що наступною грішницею стала би вірною. Ти хотіла, щоб тебе бачили іншою, лиш не нею, лиш би не квіткою зірваною. Ти з останніх пелюсток збирала іній, зимовий, холодний, такий тобі рідний, ти відмовилась би від інших, в останню чергу. Вони цього не заслужили, вони лізуть із себе, трощать всі ребра, не помічаючи, чиї вони. Під тріскіт кісток ти ламалась із ними, ти була крихкою пелюсткою лілії, одягала маску, ховала сліди всі і до синців прикладала іній. І чому, коли люди питали, де вона, ти мовчала так тихо, ніби тебе вбили, чому, коли твоя присутність дійсно треба була, ти ховалась, ховалась під виглядом квітки синьої? Чому серед всіх ти у першу чергу забула про себе, дитину? Чому, обираючи між людьми і одною єдиною, ти в тумані себе загубила?
Я везу фортепіано, ну таке синтезатор, звичайно, невелике, своїм бусом і везу разом з тим фортепіано ще скількох, п'яти чи шість, чи там, чи п'ять людей. Так. І загалом їдемо ми в глибокі-глибокі липини, там дуже слизька дорога, завозимо одну дівчинку, їдемо назад, і стоїть три машини, і я їду і бачу, що ковзанка капець, і ще й нерівна, бо сніг от так якось розставав по-дебільному, потім він знову замерз, і я думаю, хоч би зараз не розвернуло в ті машини, тому що це буде надовго. Страховка, звичайно, все це покриє, але кому хочеться оце все викликати поліцію і займатися такими дурними речима, коли хочеться вже додому після хорошого концерту. І от ми прямо проїжджаємо на дуже низькій швидкості повз ті три машини, і мене починає нести, нас розвертає. І все це під пісню Daft Punk Around the World. От. Суть історії така, що там буде в кінці прикольчик, і людина надихнула мене розповісти, бо там буде її перша тема її анекдоту. Ну і загалом, їхала за нами дуже така класна нова машина. Він як побачив, як мене розвернуло, хоча я повз там, подумав, що так він не хоче їхати, бо ще реально вмажеться. Бо мені пощастило, що я не вмазався. І в мене бус високий, і ми просто в'їхали в рівчик, навіть огорожу не зачепили, а огорожа прямо така сіточка дивилася прямо на мій капот. Я вже думав, що я вже поцарапав бампер і капот, але нічого я таки не поцарапав. Була отака от відстань до удару, до дотику. Ось, і він сказав, що я зараз об'їду Іншим колом, бо там все квадратиками в липинах. От, він об'їхав і вже хотів мене витягувати, бо ми забуксували, там все-таки сніг, лід, все дуже слизько. Ми поки діставали троса, падали весь час, тому що там було так слизько, що я раз вмазався прямо в свій багажник, коли хотів його відкрити. І вийшли сусіди і сказали, що не треба того троса, ми зараз її випхаємо, ти там газуй. Ну, я газую, всіх потім розвожу. Потім ми з Сонією в Макдональдсі сидимо і слухаємо «Керосин», тому що музика аварій дуже класна. І прямо мене адреналін аж стукнув вже після тої історії, бо зазвичай, коли щось таке стається, я нормально себе почуваю, а потім десь через пару годин приходить таке: о Боже, як це було незвично, як це було страшно. Ну і загалом записує мені мій друг, який там теж був в тій машині, коли нас розвернуло голосове, і каже: оце пхаємо машину, і ті мужики кажуть:
В інше місце їдемо, в Ноєв. Питаю, чого знов 3,50? І так я їздила майже тиждень за 3,50 усі різні міста, поки до мене не пішов, відповідно, кондуктор перевірників, питає: квиточок? Ну я протягую, без жодного сумління, оцей квиточок, самі далекоглядні вже побачили, що там намальований велосипед. Я майже тиждень їздила за квитком велосипеда і жодного разу не попалася. Після цього нас висадили на якійсь станції, тому що я не німка, в мене немає німецьких документів, і штраф мені виписати, відповідно, не можуть. Так що мене тиждень возили за німецьким квитком велосипеда.
ура!
<laughs> Мої подруги вважають, що я... Якщо люди знають німецьку, вони розуміють, що одноразовий і fahrrad дуже просто попутати.
Я надіюсь, тут хтось є КМС по анекдотам і теж після мене вийде.
Я можу.
Це анекдотом. Ну це реальна історія. Я працювала в кондитерській, у мене була стажерка. Це кондитерська кав'ярня. І туди вона для церкви, туди часто приходили батюшки. Це був перший день стажування моєї стажерки. Прийшов батюшка, постійний клієнт, який зробив американо, терепирився і пішов. І після цього стажерка така застіснялась, така вся. У мене є питання. Я кажу, да, звичайно, може щось по роботі. Вона така: дивись, до вас тут часто ходять батюшки. Може, ти знаєш, а батюшки перед сексом моляться? Після цього її, до речі, звільнили через місяць. Але
Швидко взимку перетворить вас в тиху сніжинку. Сніжна людина стоїть одиноко, посеред площі постоячи довго. Діти навколо бігають, граються, думок про тривоги поки не мають. Крізь сніговика тягнеться світ. Джерело невідоме, власник вже зник. Скоро весна прийде і полинуть запахи квітів, радості, сміху. Діти прийдуть глянуть на друга. Обережний труп запахом друга.
Русня, скільки криється в цьому слові огидного, жалюгідного, нікчемного. В ньому сморід сяння парадам, мерзенне чокання москвічки і окання лужаніна, вереск бухого баті, який ще не вирушив у свою подорож по хліб один кінець, шлейф перегару грядущої піздюліни, лякання солдафона, який роками по тому так і не вилікував свої психічні травми, засалені шпалери, запльована підлога, вилущені вікна, уїдливий штин тарантів і задавленої дешевої спиртяги. Тут тобі і апокаліптичні пейзажі руської деревні, де їйбо береза найестетичніше з того, що можна побачити на тлі тотальної деградації ізб. Тут тобі безодня сральної діри до сарая. І, звичайно, загадково російська атмосфера суїциду під нерозбірливе белькотіння о величии Росії. Русня – це дух бидла, що без вагань піде хоч на бійню або що відправить туди своїх русенят. Це непереможний дух віщонарожательства, бо крепше Росії тільки репродуктивна система її самиць. Це нахабні пики і мерзенні голоси, які несуть дичину такої проби, що сучасна наука ще дуже не скоро зможе їх класифікувати. Це політ думки на висоти ту марсіанської западини і моральної чесноти класу супермразь. Це сліпа відданість деградації, возвеличення наймерзеннішого, тобто себе. Епохальний тріумф зворотної еволюції, беззаперечна перемога бидлення, фестиваль занепаду і гниття. Скільки всього у слові русня. Але на дев'ятий рік тристолітньої війни нам доводиться додавати ще все. Бо всього того, що за замовченням, значить це слово стало замало. І ще від себе трошки.
Звати Ніка, да, приїхала я до вас з далеких-далеких країн, але сьогодні читаю вам свої вірші. Ось почнемо з нещодавнього 27 грудня. Кажуть, що треба давати імена своїм ліричним героям, але я завжди пишу занадто абстрактно. Як можна зробити одну людину з того, хто уособлює усіх і одночасно нікого? Вони хочуть, щоб я тебе якось назвала, а я щиро не розумію для чого. Як тільки ти отримаєш ім'я, мені доведеться присвятити себе і вірші комусь одному. Я можу створити тобі нову історію, стерти все, що ми пройшли, і написати життя заново. Але як тільки прив'яжу тебе до імені, муситиму щоразу придумувати поезії нову назву. Мені подобається писати про тебе в контексті, в концепті життя і щоденної творчості. Сьогодні згадати про твої гріхи, а завтра порівняти тебе ледве не з Богом. Невідомо, ким ти будеш цього разу – чоловіком з трамваю чи випадковою жінкою. Можливо, згадаю про твої смарагдові очі або напишу кілька рядків про твою усмішку. Хто знає, який із уривків був створений про тебе. Для тебе друкуватиму щоразу нові літери, придумуватиму риму до нового слова і в словнику шукатиму неологізми.
Кажуть, що треба давати імена своїм ліричним героям, а я дивлюсь їм у очі і бачу там дзеркало. Невже ви б хотіли читати мою поезію про реальну
Присвячувати кожен свій вірш на цій драбині комусь. Отже, я починаю з мого першого вірша, присвячений цьому прекрасному панові, який в нас гітарист, басіст і все, що тільки можна. Що ж це на землі відбулось, щоб зимою лився осінній дощ? Такі дива не дивують, а зовсім інші почуття моє серце хвилюють. Що ж, сама собі зізнатись мушу, зимою осінній дощ залився мені прямо в душу. Забриніла серце мого струна, любов розлилась, наче ріка. Вже я й не сумна, і не хмурна, ось і настала тепла зима. На мої очі більше не стелиться біла пелена, на серці лиш любов чиста. Не знаю, чи та ця любов, чи погода відкрила до мого серця ворота. Я наче погода навколо, звуся зимою, а палаю.